Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Зараз я знаходжусь в Хорватії і вирішила записати для вас це відео на цю тему, яка не дає нікому спокійно спати. Як я вивчила так швидко німецьку мову? Чи не брехуха я? У мене була думка закінчити це відео так, я вам набрехала, <laughs> до побачення, але давайте зробимо його трошки довше. Ні, я вам не набрехала. Хочете вірте, хочете не вірте. І зараз я вам розповім хитрощі, якими я користувалася. Друзі мої любі, хитрощів насправді ніяких нема. Але є дещо, про що я не розповіла, а саме про мій попередній досвід вивчання мов, який є дуже важливим. І я якось, можливо, я про нього говорила, але якось дуже швидко, і ви не помітили, а можливо, я про нього не говорила. Не пам'ятаю, вибачайте. Але я з 6 років вивчаю мову. З 6 років я вивчаю англійську. Десь з 8 років у мене з'явився репетитор, і я почала здавати кембриджські тести. Тобто вивчання мови у мене з дитинства. Мені це подобалось. Це ж у мене йшло. Я не можу сказати, що це у мене легко якось йшло, але коли я працювала, у мене і був гарний результат. Весь шкільний період я вивчала англійську. Потім я почала вивчати іврит. Коли я вже вивчила англійську, вона в мене була на гарному рівні. Я багато подорожувала, багато спілкувалася англійською. У мене була ця ось ця практична частина використання мови, так, не лише в школі, а поза школою. І я не відчувала взагалі дискомфорту, коли я спілкувалася англійською. Я багато дивилась якихось голлівудських інтерв'ю англійською мовою, якісь... Ви знаєте, чим я займалася? Так любила ось цей володар кільців, що я займалась тим, що я дивилась режисерську версію, це 4 години англійською. Настільки мені подобалось, я хотіла ось в оригіналі це все слухати. І це було в школі ще. Тобто англійську я прям, ну, це моє кохання, розумієте, англійська мова. Потім, коли ми вже англійську вивчили, я пішла вивчати іврит. А перед івритом я ще десь півроку вивчала чеську, але я про неї небагато говорю, тому що півроку, що таке півроку? Але чеська мова, вона, ну, ви розумієте, вона легка, її не складно вивчити, але у мене змінились плани.
Нюша, захищає, захищає, боже, зайка. Боже, моя зайка. Боже. Ви не розумієте, у мене просто пес побачив іншу собаку, яка просто проходила мимо, і він вирішив, що треба нас захищати всіх. Коротше, перелякався сам. А на чому ми зупинились? На тому, що чеську вивчити насправді легко, але у мене змінились плани, і вона мені потім була не потрібна, і я кинула це. А потім я вивчала декілька років іврит, і я можу сказати, що він у мене був на рівні B1, B2, тобто я доволі впевнено себе відчувала, коли розмовляла, я добре писала, і все таке. Ну, але я реально там 2-3 рази на тиждень ходила на курси поруч з моїм університетом, не пропускала, навіть на якусь олімпіаду ходила. Ось якось так. Мені дуже подобалось. Тобто я люблю навчатись, я люблю вивчати мови, мені це реально, знаєте як, мені це подобається не тому, що я з цим народилась, а тому, що ось мені привили ось цю любов до навчання. Це дуже важливо, щоб це робили ваші батьки, коли ви дитина. Якщо ваші батьки цього не зробили, і ви вже доросла людина, зробіть це самостійно, якось, я не знаю, намагайтесь. Потім, після івриту, мені була потрібна німецька, і я вже з цим попереднім досвідом вивчання мов і з розумінням структури, плану, і що треба, що не треба, на що треба звернути увагу, на що можна закрити очі, тобто не дивитись поки, робити помилки, а де треба ось тут досконально так розібратись. Тобто я розуміла схему. І я можу порадити вам перше і найголовніше, це ви повинні займатись постійно, без ніяких «ой, у мене сьогодні нема настрою», «ой, а я себе сьогодні щось якось не дуже почуваю». Ось це все. Цього всього не потрібно бути. Повинна бути система, розклад занять і так далі. І не одне заняття на тиждень, і не два, а більше. Знайдіть свого вчителя, репетитора, займатися з ним і ніяких ось цих ось «ой, можливо, потім я зроблю». Обов'язково робіть домашнє завдання. Обов'язково. На нього може у вас йти багато спочатку годин, там може 2 години, година, потім цей час буде зменшуватись, ви будете навчатись, вам буде легше, легше, легше і так далі.
Далі, найголовніше – це практикувати мову. Будьте, якщо ви за кордоном, практикуйте її. Ідіть в магазин, спілкуйтесь з касиром, ідіть на пошту, спілкуйтесь там, коли щось відправляєте. Запитайте час на вулиці, сходіть в кафе і замовте щось німецькою або тією мовою, яку ви вивчаєте. І тут я попереджаю, вас не будуть розуміти спочатку. І це абсолютно нормально. Тобто людина може не зрозуміти, що ви сказали. Чому це може трапитись? Тому що ви можете сказати це занадто тихо, бо ви соромитесь говорити не рідною мовою, а якоюсь незрозумілою. Можливо, ви реально якусь фігню сказали і вас ніхто не зрозумів. У будь-якому випадку це не важливо. Говоріть. Вони якось зрозуміють вас в кінці. Але ось цей момент цього бар'єра, що я все ж таки розмовляю, його треба перейти. І треба це зробити як можна швидше. Далі, знайдіть собі роботу. Якщо ви також за кордоном, тобто це відео для тих, хто зараз за кордоном, в основному йому треба швидко вивчити мову, інтегруватись, так? Знайдіть собі роботу, і ви будете перші 2 місяці, напевно, відчувати дискомфорт при розмові з колегами, які говорять дуже швидко, бо це їх рідна мова, а ви приїхали сюди не так давно. Нічого страшного, 2 місяці треба трошки взяти себе в руки, відчувати себе дурням, так, нічого страшного. І потім це, знаєте, нівелірується, і все буде добре. Але багато людей, вони говорять, ось я вивчаю там мову вже 5 років, нічого не можу вивчити. Ребят, ну я не знаю, як ви вивчаєте мову 5 років, нічого не можете вивчити. Якщо ви вивчаєте годину на тиждень, не практикуєте, не робите домашнє завдання, то ви можете її вивчати 110 років. Тому не треба писати мені, що я вивчаю, не можу вивчити, це неможливо і так далі. Я не знаю, які зусилля ви прикладаєте, які у вас взагалі мотивація, чи є у вас вивчити мову, тому що це дуже-дуже важливо, теж дуже важливо. У мене була мотивація вивчити німецьку, я дуже хотіла потрапити на класну роботу, і я досі знаходжусь в процесі, тому що в Швейцарії є ще так звана швейцарська німецька, і яку я вивчаю самостійно, не з викладачем, тому що моя викладачка, вона мені допомагає, вона знаходить ресурси, там, інформацію, так, але все одно це треба бути, це неможливо, це треба бути в суспільстві цьому, яке розмовляє. І я ось зараз працюю вже третій місяць, і я тільки зараз почала розуміти швейцарську німецьку, в принципі, нормально, бо я постійно в цьому середовищі. Так, для мене переходять на Hochdeutsch, так, на нормальну німецьку, але все одно, ну, вони так розмовляють, і я хочу навчитись. І щоб навчитись, мені треба знаходитись в суспільстві, відчувати ці неприємні відчуття, що я нічого не розумію, І це такий процес. Нічого ви тут не зробите. Просто я думаю, що багато людей, коли вони починають цей шлях, це дуже неприємне почуття, якщо ви дуже швидко хочете це вивчити, інтенсивно і так далі. І нікому неприємно відчувати себе дурнем. І люди, у всіх одна проблема. Ось я вивчаю, вивчаю, а розмовляти не можу. А ви і не зможете розмовляти, поки ви не почнете. Ось як ви почнете, так ви і зможете розмовляти. Тому, в принципі, це все. Це все, що я вам можу сказати. Я вам бажаю успіхів, я залишу посилання на всі ресурси, якими я користувалась внизу в описі до відео. Ну, протягом там одного дня я додам, я пошукаю, тому що YouTube-канали у мене є, німецькомовний Інстаграм, і різні там книжки, якісь журнали і так далі. Тобто я це по максимуму залишу і навіть там буду протягом часу додавати, якщо я щось там забула. Тому можете там заходити, передивлятись, підписуйтесь на мій телеграм-канал. У нас там таке своє маленьке ком'юніті. І я викладаю туди багато фото, відео і багато чого цікавого, чого нема ні в Інстаграмі, ні на Ютубі. Коротше кажучи, вам там сподобається. Ми там спілкуємось з вами і обговорюємо наступну тему для відео. Тому обов'язково переходьте, висловлюйте свою думку, запитуйте мене, що вам цікаво, що вам не цікаво. І я вам буду відповідати. І наше ком'юніті буде зростати. Там вже нас, здається, близько 120 людей. Ставте вподобайку. Підписуйтесь також не тільки на Телеграм, а й на Ютуб. І всього, всього вам найкращого бажаю, швидкого вивчання мови. Все. Я вас всіх цілую і обіймаю.